У Горохові кличуть на роботу водія автотранспортних засобів. В обов'язки входить міжнародні вантажні перевезення, транспортування вантажу та його доставка в установлені терміни, забезпечення збереження вантажу при транспортуванні, відповідальність за чистоту та справність транспортного засобу, наявність водійського посвідчення категорії СЕ. Заробітна плата, зі слів роботодавця, може сягати понад 40 тисяч гривень, оклад плюс премії. У Нововолинську є вакансія для електрогазозварника. В обов'язки входить ручне дугове зварювання електродами металоконструкцій, монтаж елеватора. Робота виконується віддалено на об'єктах в Івано-Франківській, Закарпатській, Хмельницькій областях. Проживання забезпечується в приватному секторі. Зарплата 35 тисяч гривень. У Луцьку потрібен майстер з діагностики та налагодження електронного устаткування автомобільних засобів, обов'язки автоелектрика, діагностика, ремонт електрообладнання автомобілів, монтаж додаткового обладнання, зарплата 30 тисяч гривень. У Горохівському районі доступна вакансія інженера. В обов'язки входить організація правильної експлуатації і технічного обслуговування техніки, своєчасний та якісний її ремонт, зарплата 25 тисяч гривень. У Луцьку також є робота для начальника відділу об'єктивного контролю. Потрібен начальник відділу по контролю за виконанням судових рішень, добросовісне виконання посадової інструкції, зарплата 25 тисяч гривень. Не перестає бути актуальною вакансія водія автотранспортних засобів у селі Милуші. Необхідні вміння та навики керувати вантажним транспортним засобом категорії СЕ, досконале знання ПДР, орієнтуватися по виїзним маршрутам за кордон та по Україні. Зарплата 25 тисяч гривень. Ще одна керівна вакансія доступна у Луцьку. На роботу кличуть начальника виробництва. В обов'язки входить організація своєчасного та якісного виробництва паливних матеріалів шляхом переробки полімерних відходів, забезпечення безперебійної роботи виробничих циклів та технічно правильної експлуатації устаткування, здійснення оперативного управління та моніторингу виробничих процесів. Зарплата 25 тисяч гривень. У Рожищі продовжують шукати лікарів загальної практики та сімейних лікарів. Необхідно надавати кваліфіковану, у тому числі невідкладну, медичну допомогу в обсязі кваліфікованої характеристики лікаря зі спеціальності загальна практика, сімейна медицина в умовах амбулаторно-поліклінічного закладу та за місцем проживання пацієнтів. Профілактика, діагностика та лікування найпоширеніших хвороб, проводити підготовку хворих до госпіталізації та забезпечувати обґрунтоване і своєчасне направлення їх на стаціонарне лікування. Зарплата 25 тисяч гривень. У Луцьку є вакансія оперуповноваженого. В обов'язки входить здійснення оперативно-розшукової діяльності, участь у кримінальних провадженнях. Проте спершу треба подати свою анкету та пройти конкурс. Зарплата 21 тисяча 800 гривень.
Ще одна вакансія із хорошою зарплатою є у Луцьку. На роботу кличуть машиніста-екструдера. Потрібно виконувати роботи на екструдері. Це специфічний апарат, де керування ним здійснюється автоматично по виробництві поліетиленової плівки. Підприємство навчає. Зарплата від 20 тисяч гривень. Ще у Луцьку потрібен різальник металу на ножицях і пресах. В обов'язки входить різання металу згідно креслення на ножицях. Зарплата 30 тисяч гривень. У Володимирському районі потрібна людина, яка оброблятиме птицю. Потрібно здійснювати навішування птиці, фасування, розробку та пакування тушок птиці. Зарплата 20 тисяч гривень. У Нововолинську кличуть на роботу гірника очисного забою. В обов'язки входить виконання комплексу робіт під час очисного виймання корисної копалини. Зарплата 22 тисячі гривень. У Старій Вижівці є робота для слюсара-складальника двигунів. Обов'язки – складання і регулювання вузлів та механізмів, слюсарне оброблення деталей, складання вузлів та механізмів з застосуванням спеціальних пристроїв, участь у розбиранні вузлів двигуна, масляних і паливних систем відповідно до технології виробництва, розбирання вузлів двигуна, складання вузлів двигунів і агрегатів, контригування деталей та вузлів. Зарплата 20 тисяч гривень.